784-й день в Канаді, 07.08.25. Просто вже перескочила 12, вже 08. Ну, що сьогодні? Сьогодні у нас четвер. Тиждень минає, завтра ще п'ятниця і знову вихідні. Ой, сьогодні зранку розбудив мене будильник, встав, зібрався. Зразу пішов, підготував, розділив фільтри на три групки. Бо нас мало би бути шестеро, не було шестеро. Не вийшло так, як хотілося, але нічого, ми справились. Розділив там всім три ящика великих, ящик маленьких. Десь пропала одна долі. Візочок один. Я перешукав, ходив по паркінгу, знайшов інші. Вистачило, але все одно одної не вистачає. Десь і вона велика. Десь її завезли. Треба буде знайти. Може, холодильник якийсь на ньому стоїть або. До речі, треба подивитися. Ну, я був там, де в нас стоїть техніка, і не бачив його. Підготував це все, пішов попив кави, поговорив з Алексом, що там заявки. Заявки були, але там дрібненькі. Поміняти батарейки в замку, лампочка. От. І нічого серйозного. Заявки я зразу відклав на пізніше і дочекався хлопців. No permission ми віддали в офіс, так і нема. Там є одна заявка, змішувач треба поміняти, бо його мили якоюсь хімією, і воно пороз'їдало метал. Він просто чорний зробився. Ну, вони за нього заплатили, само собою. І ми замовили новий. Треба тільки поставити, але не знати, коли люди будуть вдома. Ще там щось було таке цікаве. Але це вже таке. Почали ми десь в 10-й. Розділили ми вежу на три частини і все скоренько зробили. Алекс був малий зі мною. Ну, він не робив того ніколи, дуже помалу. У нас сім квартир на поверсі, і він поки робив одну, я всі решта. Десь там йому виходило зробити дві, ну, він не спіша собі робив. Але нічого, ми скоренько все зробили, до обіду ми закінчили. Десь по 12 ми закінчили. Я ще там допоміг Алексу, бо він був один, закінчив по один поверх замість нього. І все. Що, пообідав смачно сьогодні. Рис, курочка. І що? І пішов, позакривав заявки. Позакривав заявки, потім заліз англійську поробив трошки. В гру побавився, там новій грі є маленькі такі амітої називаються, відправляю їх кожну годину в експедицію. Там. Нічого робити не треба, вони приносять лут. Ось таке от. І що? Після роботи ми вирішили поїхати сьогодні в басейн. Я взяв свої ласти, ті, що мені приїхали з Амазону.
Класні ласти, але вони, якщо моя нога, то чуть-чуть довше. Це як ступня, але вже хоч нормально ноги болять мене. Ноги болять, я в основному плавав 8 разів, 8 доріжок, а цього разу 18 проплив. Ну, мені сподобалось. І так само перший раз я пірнув під водою, проплив до кінця. Наступні рази вже таке, перший раз задихався. І зразу під водою назад не вернешся. Більше половини пропливає і не вистачає повітря. І випливає. Але все одно, останній 18 раз я повернувся назад повністю під водою. І класно. Наплавався, потім пішов на трамплін, на дошку, настрибався. Потім в джакузі полежали і все. Після поїхали на шаверму. Так що наївся, капець, треба ще запити чимось, бо full перед сном наївся і зараз спати. Так, треба йти спати, капець, замучений якийсь. У мене ноги боліли ще до басейну крутило, бо погода якась така незрозуміла. От. І все, треба ще дві заявки закрити. Лампочку міняв, там одного мешканця корвет останньої моделі, і він вдома якраз капот собі фарбував. Щось там поцарапав, напевно, і чуть-чуть підфарбував вдома. Добре, що фарбу має таку. Отаке. Добре, біжу я спати. А, біжу я спати. Прийшли з басейну, то англійську щось доробляти, там більше ніж на годину лишилось. Відправив тільки що на перевірку. Бо збирав цілий тиждень. Там багато завдань. Два по reading у, два по writing у і три speaking а. Ну, якраз так по одному в день. Сьогодні в мене три залишилось якраз таких жорстких, ну нічого, закінчив.